Всім мирного неба, хто завітав на канал Вирощування рослин. Настала пора посіяти пізню капусту. Білокачанна капуста – це економічно вигідна овочева культура, яка характеризується гарною врожайністю, якщо дотримується всіх технологій. Пізні сорти невимогливі до рельєфу ґрунтів, хоча потребують ґрунту, що був багатий на органічні добрива. Перед посівом, якщо насіння не оброблене, то потрібно його підготувати, перевірити на схожість на п'ятнадцять хвилин в сольовому розчині. Беру одну чайну ложку солі на склянку води. Якісне насіння падає на дно. Після цього складаю насіння в мішечок і буду вимочувати екстракті з цибулиння. Екстракт я підготувала таким чином. Літрову банку наповнила цибулинням, залила горілкою, настоювала тиждень. Цей екстракт я буду використовувати на протязі шести місяців для підживки рослин. Замочування екстрактів з цибулиння – це незвичний спосіб підвищити швидкість сходів. Горілкою розчиняється ефірна олія, яка покриває насіння. Насіння капусти зберігає можливість проростання протягом чотири-п'ять років. Після вимочування насіння ретельно промиваю водою. Потім викладаю його на паперовий рушничок або плоску посудину і просушую до сипучості. Підготовлене насіння можна висівати в ґрунт. Такі процедури роблю теж безпосередньо перед посівом. Ділянку обробляю попелом для того, щоб збагатити рослини необхідними мікроелементами. Роблю рядочки, ширина міжряддя десять сантиметрів, заглиблюю до одного сантиметра. Використовую такий зручний марок, який спеціально підготовлений для розсади. Потім проливаю грядку фітоспорином. Це роблю для того, щоб знезаразити ґрунт. Такі обробки будуть запобігати захворюванню капусти. Те, що тепер ще холодно, але це не впливає на посів капусти. Різниця між денними і нічними температурами сприятливо діє на капусту, вона росте міцна і загартована.
Вирощена в досить несприятливих умовах, капуста легше протистоїть шкідникам і хворобам. Дуже важливо визначити кислотність ґрунту. На кислих ґрунтах капуста погано розвивається. Якщо немає спеціального приладу, визначити кислотність можна його визначити по рослинах, по бур'янах, які ростуть на даній ділянці. Якщо на ділянці росте хвощ польовий, жовтець, молочай, то це кислий ґрунт. Кислотність ґрунту можна зменшити за рахунок попелу доломітової муки. Сію пізню капусту агресор, вона досить врожайна. Капуста зростає в несприятливих умовах, стійко переносить тривалу посуху. Період дозрівання сто п'ятнадцять — сто двадцять днів, стійка до розтріскування, а також зі стійким імунітетом. Зрідка любить її попелиця та білокрилка, але не менш за всі інші сорти, через те, що в неї тверді слизькі листочки. Гібрид стійкий до фузаріозного в'янення. Капуста-агресор не потребує не знати якого догляду і завжди дає хороший якісний урожай. Якщо насінинки падають занадто густо, то олівцем я їх розправляю для того, щоб гарні виросли капустини. Також я сію такий ще гібрид капусти, як Тореадор. Термін дозрівання від висадки розсади вісімдесят — вісімдесят п'ять днів. Всі переваги цього гібриду, що він стійкий до фузаріозу, толерантний до пошкоджень трипсом, стійкий до розтріскування, виростає ідеальна головка з чудовою внутрішньою структурою. Різні види капусти розділяю руколою. Сію ще середню капусту Слава. Славу багато хто використовує для квашення.
І подобається мені ще такий один сорт пізньої капусти Амагер, який теж досить стійкий до розтріскування, до грибкових захворювань, морозостійка, використовується для тривалого зберігання. Всі сорти капусти перевірені, насіння якісне, надіюся на хороші сходи. Тож бажаю всім вдалого вирощування рослин. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!